Над седой равниной моря ветер тучи собирает, между тучами и морем гордо реет буревестник черной молнии подобный. То крылом волны касаясь, то стрелой взмывая к тучам, он кричит, и тучи слышат радость в смелом крике птицы. В этом крике жажда бури, силу гнева, пламя страсти и уверенность в победе слышат тучи в этом крике. Буря! Скоро грянет буря! Это смелый буревестник гордо реет между молний над ревущим гневом морем. То кричит пророк свободы: пусть сильнее грянет буря! Вітаю, друзі! Згадати цю пісню про буревісника авторства Максима Горького мене змусили події останнього тижня, а саме російсько-американське протистояння, яке стало головною сенсацією світової політики. Справді, буря не забарилася. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, як грім серед ясного неба, пролунали озвучені Міністерством фінансів Сполучених Штатів Америки санкції проти найбільших нафтових компаній Росії – «Лукойла» і «Роснефті». Як сказано в повідомленні для преси, за відсутність у Росії серйозної зацікавленості в мирному процесі. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що це сигнал Кремлю про те, що настав час припинити вбивства і негайно припинити вогонь. Після цього Дональд Фредович ще раз насипав солі на рани друга Владіміра, висловивши переконаність, що санкції, які США ввели проти Росії, таки вплинуть на мирний процес. Реакція Кремля не забарилася, але вона нагадувала реакцію боксера, якого відправили в нокдаун. Путін щось промимрив на, на кшталт того, що, мовляв, хоча уникнути повністю втрат не вдасться, але все-таки економіка Росії почуває себе впевнено, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я радий, що він так думає, одразу відгукнувся Дональд Трамп. Я повідомлю вам про це через шість місяців. Подивимося, як воно все складеться. Насправді санкції проти Роснефті та Лукойлу, оголошені Мінфіном США двадцять третього жовтня, це серйозний та небезпечний удар. Він загрожує каскадними негативними наслідками для економіки Росії, ослабленням рубля, скороченням нафтових доходів федерального бюджету, рецесією з двозначною ставкою та високою інфляцією.
За продовження будь-якого співробітництва з російськими нафтовими гігантами США погрожують будь-яким іноземним юридичним особам, включаючи банки, нафтопереробні заводи, порти, танкери тощо, вторинними санкціями. Поки Вашингтон дав контрагентам Роснефті і Лукойла місяць на завершення всіх операцій і згортання всіх укладених угод. Таким чином, хоча санкції набудуть чинності за місяць, проте платежі по контрактах Роснефть і Лукойл не отримують вже зараз, адже їх рахунки заблоковано. Фондовий ринок одразу відреагував на санкції обвалом котирувань. За два дні капіталізація Роснефті і Лукойла сумарно скоротилася на чотириста двадцять чотири мільярда рублів або більше як на п'ять цілих дві десятих мільярда доларів. Акції Лукойлу впали в ціні на сім цілих два десятих відсотка, що означає втрату близько двісті дев'яносто сім мільярдів рублів ринкової вартості. Ба більше, традиційний аргумент Путіна, який заявив, що внаслідок різкого зменшення кількості російської нафти і нафтопродуктів на світовому ринку одразу зростуть ціни на бензин, схоже, на цей раз не спрацює. Адже кон'юнктура ринку сприяє Дональду Трампу. На відміну від періоду дві тисячі двадцять другого року, коли адміністрація Джо Байдена не поспішала вводити санкції проти Роснефті і Лукойла через побоювання зростання цін на нафту і прискорення інфляції, зараз спостерігається зовсім інша тенденція. За прогнозами, світова ціна на нафту протягом дві тисячі двадцять п'ятого і дві тисячі двадцять шостого року буде знижуватися, чому сприяв успіх Трампа у врегулюванні війни на Близькому Сході. Втім, схоже на те, що на Росії поступово почали приходити до тями. Після важкого нокдауну, куди їх відправив Дональд Трамп, бункерний дід і його команда до цього часу не розуміє, як це могло статись. Дев'ять місяців Путін успішно розводив Дональда Фредовича, обіцяючи тому золоті гори, і вже був переконаний в тому, що Дональд Трамп у його кишені. Аж раптом така несподіванка. Тому в очах кремлівських очільників навіть зараз читається здивування і образа. За що? Герасим? Якщо говорити про цю конкретну ситуацію, то причини такого різкого рішення Дональда Трампа просто лежать на поверхні. Їх повідомило агентство Bloomberg. За даними видання, Віткофф дезорієнтував Трампа перед самітом на Алясці, запевняючи, що Путін готовий до поступок заради мирної угоди по Україні. Втім, після останньої телефонної розмови Трампа і Путіна у Москві виникло непорозуміння. Російські чиновники вирішили, що президент США погодився на вимогу Кремля, тобто погодився на відведення українських військ із неокупованої частини Донбасу в обмін на символічні територіальні поступки у Запоріжжі та на Харківщині.
Ілюзії зникли наступного дня, коли після зустрічі з Зеленським Трамп заявив, що підтримує припинення вогню на поточних лініях фронту, тобто підтримує пропозицію, яку Росія відхилила ще до саміту на Алясці. Згодом у понеділок Лавров підтвердив цю позицію в розмові з держсекретарем Рубіо, фактично зірвавши підготовку до саміту Трамп-Путін в Будапешті. І після цього в Вашингтоні грянула буря. Щоб залагодити конфлікт і врятувати ситуацію, до Вашингтона терміново було відряджено Кирила Дмитрієва, спеціального представника президента Росії, який народився у місті Києві. А щоб його прийняли на належному рівні, бункер дід не придумав нічого кращого, як пограти ядерними м'язами перед Дональдом Трампом. Під час візиту Кирила Дмитрієва до Вашингтону Росія за участі Володимира Путіна провела випробування ядерної ракети необмеженої дальності «Буревестник». Крім того, як повідомляє The Telegraph, Росія почала стягувати до берегів Норвегії носії ядерної зброї та ударні підводні човни, спрямовані також у бік Британії, Канади і США. А на додачу президент Російської Федерації Володимир Путін двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року денонсував угоду зі Сполученими Штатами Америки, за якою країни зобов'язалися утилізувати по тридцять чотири тонни збройового плутонію, який не є необхідним для цілей оборони. Знай наших! Втім, ця демонстрація сили мала прямо протилежний ефект. Кирила Дмитрієва в Вашингтоні не прийняв жоден представник адміністрації США, а більше, з ним відмовився зустрічатися навіть завжди люб'язний Стів Віткофф. Таким чином, єдине, що вдалося зробити Кирилу Дмитрієву, це виступити на двох найбільших телеканалах США сі ен ен і Fox News, де він ще раз підтвердив позицію рашистського керівництва щодо неефективного тиску на Кремль і неефективності економічних санкцій. На заяву російського представника щодо неефективності запроваджених економічних санкцій одразу відреагував міністр фінансів США Скотт Бессент. Коли під час інтерв'ю на Fox News ведуча Маргарет Бреннан попросила його прокоментувати слова Кирила Дмитрієва про нібито невразливість Росії до американських нафтових санкцій, Бессент страшенно здивувався і відповів запитанням на запитання. Маргарет, ви справді збираєтесь публікувати те, що каже російський пропагандист? І продовжив. Я думаю, що Росія відчує біль негайно. Бессент також наголосив, що заяви про нібито імунітет російської економіки до санкцій відверта брехня.
За словами міністра, доходи Російської Федерації вже скоротились на двадцять відсотків і можуть впасти ще на двадцять-тридцять відсотків. Цікаво відреагували на візит Кирила Дмитрієва до Вашингтону представники російської опозиції. Ось що пише журналіст Кирил Мартинов. Цитую мовою оригіналу. Кирилл Дмитриев приехал в США, чтобы сообщить, что она, то есть Российская Федерация, еще не договорила. Если ты приедешь, распахну я дверь, нефть войдет ко мне, любя, пел Дмитриев в спину Трампа. Не придешь, так что ж, ты уж мне поверь, я забуду про тебя. Ну, пам'ятаєте цю пісеньку Жанны Агузаровой. Это он говорит на C N N, а затем повторяет на Fox News, апеллируя таким образом ко всем аудиториям США. Мы близки к миру, говорит Дмитриев, отсвечивая в камеру местом, где у людей обычно находится подбородок. Прямо в этот момент российская ракета прилетает в детский сад в Киеве. Родной город Дмитриева. Кто может так относиться к месту, где он родился? О, это советник Путина. Их отбирали специально, после того, как выгнали из гестапо за жестокость. Было бы дипломатически последовательнее, если бы Дмитриев в качестве послания от Путина выбежал на улицы Вашингтона в роли квадробера и начал лаять. При этом Дмитрий Дмитриев – это наш добрый полицейский. Для сравнения Медведев пишет, что сотрет всех с лица земли. В то время как Дмитриев предлагает миру сигаретку и чай. И вот тут еще подписать. Кінець цитаты. Визит Дмитриева в Штаты можно объяснить только паникой, заявив співзасновник форуму Вільної Росії Гарри Каспаров. Отмена встречи в Будапеште вкупе с новыми санкциями, конечно, серьезно напрягла путинскую банду. Но не будем забывать, есть вещи пострашнее санкций. Перспектива признания России государством-спонсором терроризма со стороны США, думаю, именно это сейчас беспокоит Кремль больше всего. Как только Белый дом даст отмашку, этот законопроект будет принят молниеносно. И отыграть его назад будет крайне трудно. Это будет означать переход России на уровень Ирана и Северной Кореи, абсолютных мировых изгоев и реальных врагов США. И никакие буревестники их не спасут. Они лишь разозлят томагавки. Кінець цитати. Ну а надалі почався бенефіс головного актора Вашингтонського політичного театру Дональда Трампа. Відповідаючи на запитання журналіста, а що він думає про випробування російської крилатої ракети «Буревестник», яка завдяки атомному двигуну, за повідомленням рашистів, здатна пролетіти більше чотирнадцяти тисяч кілометрів, Трамп відповів жорстко.
Путін має зосередитись на припиненні війни, а не на випробуванні ракет. Вони знають, що ми маємо атомний підводний човен найкращий у світі прямо біля їхнього узбережжя. Тобто <laughs> він не повинен пролітати вісім тисяч миль. І вони не грають з нами в ігри, і ми теж не граємо з ними в ігри. Ми постійно випробовуємо ракети. І, до речі, я не думаю, що Путін повинен так говорити. Він повинен закінчити війну, яка, трива, яка мала тривати тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що він повинен робити замість випробування ракет. Кінець цитати. Але це був лише початок. Перебуваючи з візитом в Японії, Трамп нарешті дав волю своїм почуттям. США більше не будуть діяти політкоректно при захисті країни і мають намір перемагати в війнах, як ніхто раніше, заявив він на борту американського авіаносця Джордж Вашингтон в японській Йокосуці. США хотіли б утриматись від будь-яких війн, але якщо доведеться, ми з легкістю їх виграємо, продовжив президент США. Жоден ворог навіть не наважиться загрожувати військово-морському флоту Америки. Немає флоту, який би був би хоч якось близький до нашого. Ніхто не має того, що є у нас. І якщо хтось спробує, американські моряки готові поламати їх і стерти з лиця землі. Під овації присутніх заявив Дональд Трамп. Ось так. А що тут можна ще сказати? Хіба що згадати народну мудрість. Хто сіє вітер, той пожне бурю. Тим більше, якщо він її так прагнув. Дев'ять місяців Дональд Трамп умовляв бункерного діда припинити війну і зайнятися чимось корисним. А той не тільки не дослухався до свого американського колеги, а й ще більше почав бикувати, розглядаючи умовляння Дональда Фредовича як вияв його слабкості. Вочевидь, Путін так і не дочитав до кінця книгу Трампа «Мистецтво укладати угоди». А даремно, адже різка зміна диспозиції після того, як контрагент повністю розслаблений і сповнений самозакоханості і пихи, це фірмовий прийом Дональда Трампа. І схоже на те, що Трамп відчув сприятливий момент для нанесення удару. Ну а що ж буде далі? Трамп, по суті, дав Путіну місяць для прийняття свого ультиматуму. Інакше кажучи, він вимагає зупинити бойові дії на сучасній лінії бойового зіткнення. Він дав зрозуміти бункерному діду, що торг здесь неуместен. І тепер тому доведеться приймати рішення або погоджуватися на умови Трампа, або залишитися біля розбитого корита. Як та відома бабуленця із казки Олександра Пушкіна о рибаке і рибці. Ну а щоб йому думалось краще, нагадаю, чим закінчилося бикування головної героїні тієї казочки, яку не влаштовувало ні нове корито, ні, та, ні статус столбової дворянки, ні навіть статус вільної цариці. Бо їй все було мало. І дуже хотілося, щоб вона стала морською царицею, а державиця рибка їй прислуговувала.
Цитую мовою оригіналу. Вот идет он к синему морю, видит на море черная буря. Так и вздулись сердитые волны, так и ходят, так воем и воют. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: чего тебе надобно, старче? И старик с поклоном отвечает: смилуйся, государыня рыбка, что мне делать с проклятою бабой? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морской, чтоб жить ей в океане море, чтоб ты сама ей служила и была у нее на посылках. Ничего не сказала рыбка, лишь хвостом по воде плеснула и ушла в глубокое море. Долго у моря ждал он ответа, не дождался, к старухе воротился. Глядь, опять перед ним землянка. На пороге сидит его старуха, а перед нею разбитое корыто. Ось така казочка. І щось мені видається, що скоро в цій казочці вся казочка нарешті стане билью. Бо саме наші Збройні Сили України народжені, щоб це зробити. Ну, а ми з вами повинні все робити, щоб їм допомогти. А на сьогодні все. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Всього вам доброго. Слава Україні!